Всім привіт. <clears throat> Коротше, продивився я, ну тоді же, коли знімав попереднє відео, продивився я, ну, далі решта там, ну, більше півпасіки продивився. Коротше, ну, бджола в магазині то, що не піднялася, а ну, сім'ї просіли, в нас липи медозбор нормальний був, і за що цього сім'я, яка наростилася, вона на липі і зносилася, і тут пішов соняшник, і вони, коротше, не стало їм льотної бджоли, щоб піднятися в магазини. А так, ну, зараз покажу. Зараз прийшов тут, коротше, відбираю на відкачку рамки. І зразу же ставлю полоски. По дві полоски, лише полоски треба брати в рукавицях, бо. І, коротше, там тут магазин наверху, ну, в магазині там таке, пару рамочок, то не о чому. І за що чого, ну ось, якщо видно, у сім'ях переважно таких рамочок є по три рамочки, ну, крайніх виходить. Ось. По три рамочки є таких, це виходить на відкачку йде. Ну, по 3 кілограми тут є доброго. Одна. Так само друга рамочка. Ну, я перше тут вже, ну, дивився, хотів, хочу показати. І ось третя рамочка. Ці три рамочки я заберу на відкачку. І потім, виходить, йде розплод. Йде одна, дві, три, чотири рамочки йде з розплодом потім далі. В середньому зараз у всіх сім'ях по 4 рамочки з розплодом. І я, ну, десь замічаю вже на бджолах, десь там сям вже кліщ є. І тому я зразу буду ставити по дві полоски. Апітраз отакі. Ну, зараз я покажу, може пізніше в мене. Там я різних набрав. Це вже, виходить, в тому році я обробляв перший рік. Дуже сподобалося, все нормально. В цьому році це вже буде другий рік, буду ними обробляти. Це українські полоски. І зараз, виходить, буду ставити по дві полоски. Ну, зараз буду ставити іменно однієї партії, от такі буду ставити. А от другий раз, через 2 неділі, я коли прийду, я вже буду ставити одну таку полоску, а другу буду з других там ставити. Там є ще апіфлум, там є різні, коротше. Я буду ставити, буду їх комплектувати, типу, по дві різних полоски.
І поставлю десь там вверху, в тих крайніх сім'ях поставлю зо 3-4 сім'ї, поставлю листочок, щоб провірити осип кліща. Ну, виходить, що там завтра мене не буде, так що вже не знаю, коли вийде вже провірити. Ну там, може, когось попросить, хтось піде, подивиться, чи наскільки кліщ. Ну, першу обробітку я завжди ставлю, можна сказати, провіряю так рідко коли. А от уже на другу можу подивитися вже, як, ну, наскільки закліщовані сім'ї. Ось так, зараз я ці рамки відберу і покажу. Ну, в принципі, можна. Ну, в принципі, я не відбираю в сім'ях так сильно. В декотрих відбираю дві, в декотрих три рамочки. Ну, в цих я відберу лише дві рамочки, бо не хочу зараз, щоб потім не хочу потім бігати, це все підгодовувати. Тому я в цих відберу дві рамочки. Ну, виходить, що зразу 7 рамочок, 7-8 рамочок я зразу гніздо скорочую, бо смислу нема вже, щоб більше було рамочок. Зараз поставлю тут дві полосочки. Ось так, дві полоски. Одну поставлю.
Ось так я їх згинаю. Получається, трету ставлю і від цієї сторони, получається, ставлю трету. Ось так я ставлю. Ось так, получається, тут і ось тут. Трету тут, трету звідсіль. Якщо гніздо більше, допустимо, там іде до 10 рам, ну, є такі гнізда, що там ще є більше розплоду, то там ставлю три полоски. Ставлю так само трету, потім ставлю через дві і з цієї сторони трету, виходить. То дві біля льотка і одна ззаді йде. Можна ставити, ну, в декотрих сім'ях можу, ну, теж можна ставити ну, біля льотка краще ставити, допустимо, другу і звідсіля трету ставити, чуть-чуть ближче до середини. Ну, в тому році я ставив по-різному, ставив і так, і так, і осип кліща, в принципі, там однаковий везде був, що воно, вони їх починають гризти, вони їх просто по-другому не роблять, ніж вони коли починають гризти, вони їх розносять по вулику і там. Ці магазинні рамочки я теж від них забираю зразу же. У мене там є склад, ну, вже їх, в принципі, тепер вже їх не треба. Тут навіть бджоли толком вже немає. Ну, в декотрих сім'ях там внизу, там трошки, звісно, принесли в магазини, там оті рогаті сині вулики, там по магазину вони принесли все-таки. А ці 12-рамочні, то десь рамочка, дві такі непогані були, маленькі, але переважно вони там нічого толком не принесли. Так, ну, в принципі, зараз може зразу сусідню покажу, лише ці рамочки йду заберу. Так, коротше, <laughs> забув. Так, зразу відкрив вже сусідню. Ті рамочки я забрав, відкрив сусідній вулик і, ну, тут ось 15-й, то був 16-й.
Ну, зараз різко покажу, бо зараз, ну, вощину я вже поставив, тут, звісно, вже запізно було. У них вже декотрі сім'ї, ну, в принципі, всім разом ставив, але декотрі відстроїли. А декотрі сім'ї, ну, так як це вона одну сторону відстроїла. Тут що спробувала заливати. Ну, вроді матка в неї не засіяла. Ну, як кажуть, не стало їм взятку. <laughs> Так, ось це. Так, це перша рамочка. Ось. На відкачку піде це друга. Ну, в середньому 2-3 рамочки йдуть на відкачку. Ой. Блін, такий вітер дує. Так. Ну, зато на собі піднесли нормально вони. Ось, якщо навіть подивитися, то розплод вже виходить. Собі вони нормальні шапки такі піднесли медові. Ну, зараз. Ну, тут, як тут, допустим, то вони більше в гніздо занесли. Ну, там магазин трошки щось там було, але там теж нічого такого ж нема. Так, я бачу, навіть на ці рамочки тут є розплод. Коротше, в них лише одну рамочку я заберу. Ось. А це все вже буде. Оцю крайню рамочку я від них заберу.
Так, зараз відтрясу, поставлю полоски, вже покажу. Так, ту рамочку я забрав від них. Цю поставив за заставну, бо тут на ній трошки там є медок. І ось так можу ставити навіть одну біля льотка, одну на середині. Ну, так як тут багато розплоду було, то навіть на цих всіх рамочках були п'ятачки розплоду, тому я поставлю і так. Так, ну що. Ну, подивимося, може зараз покажу далі трошки. Так. Закрив, так, 13. Так, ну тут так само вже така сама картина виходить. Тут теж я, видно, вже вощину поставив вже пізненько. Тоді не було, в одну сторону вони відстроїли, а другу сторону, виходить, не стало їм взятка. Так, ось така у них рамочка. Так, цю рамочку я від них заберу. Ну, я забираю іменно що лишнє, я не беру там ніякий розплод там взагалі. Ось там видно маточка бігає. Ця рамочка вже засіяна, цю я вже брати не буду. Ось матка. Це все засіяно. Ось тут розплод виходить. Ну, зараз, якщо б якийсь легонький був би взяток, чуть би сім'ї зараз би вже, може, восстановилися, но добре було б простимулювати даже. Ось. І з цієї сторони. Так. Ну, на ті рамочки там теж є розплод, але вже менше.
Так, і на ті наступні теж там видно, що він. Ну, видно, що все-таки взяток соняшника був, но не стало льотної бджоли, щоб. Ну, не як льотної, взагалі бджоли, можна сказати, гнізда сім'ї просіли після медозбору з липи і все. І тут вийшло, що в магазин. Ну, ось тут у них теж був магазин. Ну, тут є бджоли в магазині. Ну, взяток, опять же, теж такий сильний не був. Соняшника, то дуже жарко було. І що занесли в гнізда, вони занесли, в магазини вони не піднімали. Ну, такі сильні пробували піднімати, але слабші не піднімали взагалі нічого. Ось які грушки. Так, ну все, я від цих теж одну рамочку заберу. І дві полоски, і підемо далі. Так, йдемо далі. Коротше, ну, магазин це знімав, але тут щось в магазині є, коротше, він якийсь тяжкий. Там від трошки вони принесли. Так, опять же. Ну, теж став вощину і вощину. Яка сім'я сильніша, вони відстроїли. Ну, ці відстроїли і навіть трошки тут залили. Ну, засіву тут немає. Ось такі рамочки. Такі рамочки з розплодом. <laughs> Да. Ну тут там в магазині щось є. Там було, він такий тяжковатий, значить, вони скоріше, що тут тоді був розплод, тоді коли і вони потащили в магазин. Ну, в принципі, все, я думаю, що понятно.
Тож товарного взятку соняшника в нас не було, але так, чуть-чуть для себе і сім'ям, можна сказати, на розвиток непогано є. Зараз я опять ставлю за дві полоски. І з магазину там подивлюся, що то підберу. Так, добре. Всім пока.